Собаки опинились в маленькій клітинці. Ми плакали вдень і вночі.
Я теж ревіла, коли в мене в поліцію забрали моїх котів. Для мене то був великий шок.
Виявилося, що ми зробили просто величезну помилку.
Більш щасливих людей, ніж європейці, які прихистили тих тварин, я, мабуть, що не бачила.
У нас було десять хвилин для того, щоб залишити наш будинок під Бучею в невеличкому містечку. І це було дванадцятого березня. Дві собаки, дві кішки. І треба було зібрати їх всіх докупи, а вони розбігались, вони відчували, що відбувається щось дивне, щось небезпечно. Мені вдалося засунути всіх в машину і рушити через російські блокпости на так звану дорогу смерті, якою на той час стала Житомирська траса.
Лариса Марцева – власниця двох родезійських ріджбеків, великих і потужних собак, природжених мисливців. На час, коли з'явилася можливість виїхати, практично закінчувався корм, а російські військові розстріляли майже всіх великих собак в околиці. Їм пощастило врятуватися, втім доля собак і досі не визначена.
Всі ті будинки, на які ми розраховували у Львові, вже були зайняті біженцями. І таким чином ми опинились в Карпатах, в готельчику біля закинутого гірськолижного курорту. І головна проблема на той момент була, що робити з нашими улюбленцями, тому що жити в готелі з величезними собаками було, в принципі, неможливо. Вони лякали людей, вони лякали маленьких дітей. І хоча вони дуже-дуже доброзичливі, веселі, грайливі, а вони виглядають загрозливо.
Зоозахисниця Ірина Подвойська до війни опікувалася декількома десятками тварин.
У мене був притулок, в якому мешкали безпритульні тваринки – це собачки, котики, а також хижі тварини, яких ми рятували. З першого дня мій притулок був в окупації, тому що він знаходився за межою міста. Мені просто повезло з людьми, які не покинули тваринок. І один чоловік, його звали Сергій, це мій працівник. В притулку він мешкав півтора місяці в окупації. Через нього ходили російські солдати, вони його перевіряли. Нам просто пощастило, що Сергій вижив, що наші тварини усі вижили.
Зрештою, Ірині вдалося у декілька етапів евакуювати всіх тварин.
Перший раз то був просто максимально небезпечний раз, тому що літали дрони, вони їх бачили і з мінометів їх били. І хлопці вже прощавалися зі своїм життям, писали відео своїм коханим, що, мабуть, ми не повернемося. Але вони, в мене мурахи по кожі, тому що вони просто на собі несли тих собак.
І вони всіх, всіх винесли, всіх. Це більше, ніж шістдесят тварин. Деякі були хворі на такі хвороби, які не є виліковними. Тому ми їх прилаштовували у ті притулки, які працюють саме з цією проблемою у Польщі, у Румунії. Усі інші тваринки поїхали по родинам. І, чесно кажучи, більш щасливих людей, ніж європейці, які прихистили тих тварин, я, мабуть, що не бачила. І ви просто бачили ту чергу. Просто черга з людей, які стоять і чекають на свою тварину з повідками, з мисками, вони несуть нам корми. І потім просто аншлаг з фотографій з родин.
На початку війни тварини могли перетинати кордон без будь-яких документів та обмежень. Проблеми починалися згодом, коли українці зіштовхнулися з численними європейськими правилами. Родина Лариси обрала для себе Велику Британію.
Жодна авіакомпанія на той час, яка літала в Британію, не брала а, на борт літака собак, особливо таких великих собак. І тоді ми вирішили, що ми поїдемо на нашій старенькій машині, якій майже десять років, поїдемо через всю Європу, але це майже три тисячі кілометрів. У нас не було знайомих, яких а, по маршруту нашого слідування, в яких можна було б зупинитись. І тоді ми звернулись до спільноти ріджбеколюбів у Європі. І кількість пропозицій, яку ми отримали, була значно більше, ніж <laughs> кількість ночей в дорозі. Першою зупинкою, яка тривала досить довго, це була зупинка в Кале. І тут би ми мали порадіти, Кале на березі Ла-Манша у Франції. Але вона була вимушена, тому що не так важко було оформити документи для людей і на дітей, як важко було оформити документи на собак.
Зазвичай процедура оформлення документів займає близько шести тижнів, але й тут Ларисі не пощастило.
Агенція, яка мала розглядати цю справу, вони дали нам неправильну емейл-адресу. Тобто ми даремно чекали на відповідь багато тижнів. І коли ми приїхали, приїхали в Кале і нам лишилось просто перетнути Ла-Манш на паромі, виявилося, що упс, собакам не можна. І тут я дуже вдячна а, людям, які чекали на нас а, в Кардіфі, які зробили просто неймовірні зусилля. А вони звертались до членів британського парламенту, і члени британського парламенту досить зайняті люди, як я гадаю, почали організовувати можливість негайного оформлення документів. І це була а, справжня епопея а, по спасінню <laughs> собак-біженців з України. Нам все зробили за декілька годин.
Здавалося б, усе мало налагодитися, але проблеми тільки починались.
Виявилося, що ми зробили просто величезну помилку. Ми розраховували, що а, наші собаки приїдуть, потраплять в карантин, їм зроблять всі необхідні аналізи, і за три тижні вони повернуться до нас на домашній карантин. Відтворюватись після того, що вони пережили, бо вони були поранені під обстрілами, ми а, жили в самому епіцентр, епіцентрі бойових дій. І Коли ми за три тижні зателефонували в притулок, нам сказали: вибачте, приїздіть за чотири місяці. І тут з'ясували, що в Уельсі немає домашнього карантину взагалі. Тобто чотири місяці наші собаки мають пробути Бог зна де, за чотириста шістдесят міль від нас, це їхати майже добу. Більш того, власникам заборонено навіть перетинати межу цього каран-, цього закладу, притулку для собак. І ось це була просто, просто трагедія.
Кожному раджу, ви коли плануєте заздалегідь перетин кордону, подзвоніть на кордон, зв'яжіться з консулом, з посольством і спитайте: друзі, я хочу їхати з котом, які у вас правила?
Родина Лариси дуже важко переживала розлуку з улюбленцями.
Собаки опинились в маленькій клітинці, і ми навіть не встигли їм пояснити, що це не назавжди. І ми плакали вдень і вночі. Декілька разів ми були на межі того, щоб забрати собак і повернутися в Україну.
Якщо вас накриває почуття провини з приводу того, що ваш котик чи ваша собачка має бути в притулку, то, будь ласка, перестаньте себе знецінювати. Нагадайте собі, що ви, ризикуючи власним життям, вивезли свого улюбленця за кордон. Ви вже зробили для нього все, що могли. Тому, будь ласка, цінуйте це і жодним чином не беріть на себе якусь хибну провину або якусь надвідповідальність. Ви не чарівник, щоби зробити неможливе можливим.
У дві тисячі двадцять третьому році до перетину кордону з тваринами треба підготуватися заздалегідь. Тревел-блогерка Марія Себова дізнавалася про це для свого собаки.
Ваша тваринка має мати чіп, мати паспорт закордонний. Його в нас видають не, ну, тільки в державних клініках. Звичайно, що всі щеплення, обов'язково чіп має бути е, вставлений до цього щеплення, іначе анулюється все і треба заново колоти е, тваринку. Після щеплення треба почекати тридцять днів мінімум. Тільки після цього ти можеш піти здати а, кров на титри, титри від сказу. Вони робляться ще якийсь час, але головне, що після цього ще три місяці ти маєш чекати. Мінімальний термін від моменту отримання паспорту закордонного чіпу і щеплення, якщо за один раз, за один день це все зробити, чотири місяці. Але добра новина в тому, що це не треба робити кожного разу, якщо ваші всі наступні щеплення будуть зроблені через рік, але рівно в той самий день чи за день до е, закінчення цього попереднього щеплення, тоді ваші титри просто пролонгуються на наступні роки.
Титри антитіл до сказу. Називається це на кордоні серологія. Після того, як ви отримуєте сертифікат серологічного тесту, їдемо до державної ветеринарної лікарні і заповнює бланк на форму один, в яку вноситься все: чіп, коли була зроблена вакцина, її назва, її дата, її номер, на чому будуть перетинати кордон, власники тварин. Ви отримуєте форму, яка діє всього п'ять діб. п'ять.
З цією формою ви їдете на кордон. Прикордонник видає вам сертифікат на базі цієї форми міжнародної, і вже з цим сертифікатом, з паспортом, з титрами ви переїжджаєте кордон. А якщо це екзотична тварина, то ви повинні мати сертифікат власника.
Будьте також готові до фінансових витрат на всі ці процедури.
Комплексна вакцинація, чіпування та міжнародний паспорт коштує десь тисяча триста — тисяча чотириста гривень у державній установі. Стосовно серологічного тесту від двох тисяч гривень до трьох тисяч гривень. Форма еф один вартує сто гривень.
До нас а, звернулись люд-, люди з бі бі сі і запропонували зробити сюжет. І після того, як цей сюжет вийшов, я отримала просто безліч а, телефонних дзвінків, де люди пропонували свою допомогу. І а, замість того, щоб лишитись на всі всі довгі місяці а, в цій клітинці, в кеннелі, в а, притулку, наші собаки переїхали до чудової леді з а, Екзетеру, яку звати Люсі. І, і Люсі а, повністю взяла на себе опіку над нашими собаками. Ми мали можливість, принаймні здалеку, бачити їх. Люсі надсилала нам фото і відео. І я, а, Люсі, якщо ти коли-небудь побачиш цей репортаж, I'm so, so grateful to you, dear Lucy, uh, because you saved our the dog at the most vulnerable moment of their life.
Зараз обидва собаки Лариси на перетримці у тренувальному центрі для ріджбеків. Жінка з дітьми мешкають у квартирі, де з собаками категорично заборонено, але їздить навідувати їх кожного дня.
Ми не знаємо, чи будемо ми з нашими собаками завтра, чи не будемо ми вимушені, вимушені повернутися в Україну, тому що нам нема де їх подіти. Якби ще йшлось про якісь таких маленьких цуценяточок, яких можна тримати на руці, але родезійські ріджбеки – це проблема. Однак величезна перевага для імміграції в Британії в тому, що щодня приймають рішення, які змінюють ситуацію на користь українців. Так що я сподіваюся, що врешті-решт все в нас буде гаразд.
А чи маєте ви досвід перетину кордону з тваринами? Розкажіть у коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.